Очистити село від сміття. Мешканці села Пшеничники Тисменицького району зібралися на передвеликодню толоку. Це ініціатива нового сільського голови, тож радо відгукнулися допомогти. З самого ранку жінки разом з чоловіками збирають сухе гілля та сміття на окремій території. Така ж робота кипить біля всіх адміністративних будівель – сільради, пошти, ФАПу та бібліотеки.
Ми очищуємо не лише свої помисли, не тільки свої думки, а й відповідно оселі, подвір'я, ну і в загальному своє рідне село. Ми повирубували чагарники, тут були. Ну і хочемо сьогодні загрузити, облагородити це місце на машину, відповідно, і ну, зробити місце чистим, адже воно веде до церкви, до школи.
Пластик, скло та папір нині активно повз дорогу збирають школярі, сортують сміття у різні мішки. Хоча й знають про матеріальне заохочення, на акцію, кажуть, зголосилися свідомо, бо хочуть жити у європейському селі.
Ми тут знаходимо е, телефони всякі, мішки з склом, пластикові е, пляшки, е, та, багато.
Я вирішила допомогти з прибиранням сміття, тому що я хочу, щоб наше село було чистішим. Хочу, щоб люди не засмічували місцевість.
Ситуація, яка зараз на даний час є екологічна, дуже загрозлива. І тому, якщо з дня в день ми будемо все ж таки потрошки щось робити в цьому напрямку, то нам вдасться багато чого покращити у даному напрямку.
Чисте село – обличчя громади, каже новий війт села Пшеничники Дмитро Тимчук. Тому й вирішив розпочати свою роботу з екологічної акції. Найбільша проблема нині – тверді побутові відходи. Тож залучив до корисної роботи селян і школярів. Про утилізацію сміття теж подбав. Підключили спеціалізовану фірму. І для дітей є стимул – конкурс із матеріальною винагородою.
Діти хочуть потратити ці кошти на, на якісь туристичні поїздки, бо, на жаль, зараз це в кожному селі і в кожній громаді не можуть профінансувати ці поїздки. І діти якраз в цьому беруть участь. І плюс те, що ми вирішили теж їх заохотити, і ну, такі преміальні за перше, друге, третє місце ми вирішили відзначити цих дітей такими преміями.
Клас, який збере найбільшу кількість твердих побутових відходів, отримає пів тисячі гривень на свої потреби. Відтак, хто посяде друге та третє місце, відповідно матиме по триста та двісті гривень. За кілька днів очистити Пшеничники від сміття загалом важко. Але поступово, за кілька років, переконаний війт, село буде як глянець. Вікторія Ткачівська, Юліан Сущак з Тисменицького району. Новини, третя студія.